В країні війна. Попри мужність воїнів і стійкість народу, бідність населення прогресує. З двадцять четвертого року йде розпродаж землі, а прибутки йдуть у руки олігархів. У вересні вступають в силу підвищені акцизи на газ та паливо, що знизить купівельну спроможність. В цей час уряд планує підвищення податків та замороження мінімальної заробітної плати. Між тим, наша батьківщина найбагатша у світі країна по концентраціям природних ресурсів. Зі ста двадцяти видів корисних копалин в Україні є сто сімнадцять. У надрах знаходяться копалини на мільярди доларів, і більшість з них вже видобуваються, та гроші йдуть повз громадян. Це необхідно виправити. Закон про справедливий розподіл природних багатств має підвищити обороноздатність України та підтримати військових та їх родини. Підписуйте та розповсюджуйте петицію серед друзів та знайомих. Посилання на петицію знаходиться під відео.